Ласкаво прошу до практики самоприйняття. У цій медитації ми зосередимось на прийнятті себе такими, як ми є. Самоприйняття – це здатність відпустити осуд і поставитись до себе з добротою та співчуттям, визнаючи, що всі ми люди, всі ми маємо недоліки, але кожен зростає та вчиться щодня. Ця практика допоможе побудувати глибший зв'язок із собою, навчитись спостерігати без критики та приймати без умов. Знайди зручне положення сидячи з прямою, але розслабленою спиною. Поклади руки на коліна або стегна долонями вверх чи вниз, як тобі буде зручно. Зроби глибокий вдих через ніс, наповни легені повітрям, затримай дихання на кілька секунд, а потім повільно видихни через рот. Зроби ще один такий вдих, затримай дихання на кілька секунд і повільно видихни через рот, звільняючись від напруги. І ще один вдих. Затримай дихання на декілька секунд і з видихом дозволь собі повністю зануритись в цей момент. М'яко закрий очі і дозволь диханню повернутись до природнього ритму. Сфокусуй увагу на своєму тілі. Дозволь йому дихати природно. Дозволь тілу обрати той паттерн дихання, який йому потрібен саме в цей момент. Не контролюй дихання. Просто спостерігай, як повітря входить і виходить.
Відчуй, як тіло розширюється з кожним вдихом і скорочується з кожним видихом. З кожним вдихом відчувай розширення і скорочення з кожним видихом. Перенеси увагу всередину себе, у свій внутрішній простір. Просто посидь із собою, як ти є зараз. Дозволь думкам, емоціям або будь-яким фізичним відчуттям бути присутніми, без оцінки і без осуду. Ця практика не про зміну себе, а про ясне бачення і прийняття того, що є. Просто будь. Дозволь виникати всьому, що виникає, без чіплянь, без осоружності. Дозволь всьому, що виникає, розгортатись в просторі навколо тебе та всередині тебе. Тепер зауваж, чи відчуваєш ти критику, чи сумніви щодо себе. Можливо, це звичні думки, негативні переконання чи шаблони самосприйняття.
Замість того, щоб занурюватися в ці думки, уяви, що дивишся на них збоку, ніби сторонній спостерігач. Скажи собі, це лише думки, а не правда, і це не визначає те, ким я є. Якщо тобі комфортно, поклади руку на серце. Відчуй тепло своєї долоні. Зверни увагу на рух долоні з кожним диханням. Повтори подумки. Я повністю приймаю себе такою, якою я є, або таким, яким я є. Ти можеш змінити ці слова на ті, які тобі більше відгукуються. Наприклад, «мене достатньо» і «мені достатньо». Або «я приймаю себе повністю в цей момент». Або «я обираю цілковито себе підтримувати». Вибери фразу, яка тобі відгукується, і повторюй її. Дозволь цим словам проникнути в тебе, заповнюючи простір. Відчуй, як енергія цих слів витісняє будь-які сумніви чи самокритику.
Відчуй, як з кожним вдихом ти наповнюєш все тіло теплом і прийняттям, а з кожним видихом відпускаєш залишки осуду, сумнівів чи критики. Вдихай прийняття, видихай осуд. Вдихай прийняття, видихай осуд. Зосередься на ділянках тіла, де досі відчувається напруга. Уяви, що твоє прийняття проникає туди, пом'якшуючи і заспокоюючи ці зони. Залишся ще на кілька хвилин у цьому відчутті прийняття. Огорни себе ковдрою доброти і розуміння. Тут і зараз тобі не потрібно нічого змінювати чи покращувати. Тебе вже достатньо.
Пам'ятай, тобі не потрібно прагнути досконалості, щоб жити в щасті. Ти – це ти, і цього вже достатньо. Усі твої недоліки, страхи, сумніви – це лише частина твого досвіду, але вони не визначають твою сутність. Кожен день – це нагода нагадати собі про свою унікальність, неповторність і неперевершеність. Подякуй собі за цю практику, за докладені зусилля та час. Повільно відкрий очі і повертайся до звичного життя з відчуттям спокою та впевненості. Ти вже є тим світлом, яке шукаєш. Дозволь собі прийняти його, і воно засяє ще яскравіше.